Всім привіт! Сьогодні будемо знову прати деякі речі, але сьогодні буде прання дуже делікатних речей. Приступаємо до їх загрузки. Це такий, сьогодні будемо прати дуже-дуже делікатний светрик. Його взагалі не можна ні віджимати, ні нічого. От просто він має дуже делікатно попратися. І я думаю, ви здогадуєтеся, який я буду сьогодні ставити режим. І ще загружаємо плаття, теж дуже делікатне. І воно там ще трошки в плямах. Ну, але вони вже затерті і вроді як все. Продовжуємо. І ще кидаємо оцей от ремінь. Такий, ну не ремінь, тут просто якийсь шнурок до того плаття. Все. Чим ми це будемо прати? Ніяких ковпачків, нічого ми не кидаємо, тому що тут дуже делікатні речі. Чим ми перемо? Ми сьогодні перемо гелем Гамма Фрешура де Колонія. Скільки ми будемо дозувати? Мало ми будемо дозувати. Ось що. Все, оцього досить. Пів ковпачка. Так, цього достатньо. Беремо, наливаємо сюди. Є. І трошки пляшка упала. І трошки ополіскувача, але чуть-чуть, чуть-чуть. Все. Цього буде досить. Все. От стільки нам сьогодні по мінімальному хімії сьогодні нам пригодиться. І закриваємо всі засоби, ті, що нам сьогодні пригодилися. Так, програма сьогодні в нас буде ексклюзивна. Ви її ще не бачили, це буде ручне прання вовна. Температура у нас буде 30 градусів. Віджим ми взагалі міняємо, ставимо No spin. Ми потім, після циклу, як оце допереться, і оту от я штуку, той светр витягну, і ото от потім плаття я окремо ще поставлю на віджим на 400 обертів. І все. Хоча я знаю, що вона там відіжме на 480, ну але вже що є, то є. Я нічого вже не зміню. Але ще в цикл додаємо інтенсивне. Якщо я доставлю інтенсивне, нічого не зміниться, воно просто буде чуть-чуть довше пратися. 37 хвилин. Ну, бо тому що дивіться, ну 27 хвилин то дуже мало. Тому нехай буде хоча б 37 і все. Отак ми сьогодні поперемо. Зараз.
Так, продовжуємо. Ручне прання вовна 30, No spin інтенсивне. Все. 37 хвилин. Старт. Тут машинка взагалі майже крутити на цій програмі не буде. Ну, я думаю, в LG просто придумали так, щоб на цій програмі вона взагалі не крутила. Ну, раз крутнула і все. І так і полоскання йдуть, і прання. Дуже, дуже мало крутить. Вона весь цикл, по суті, стоїть. Вона не крутить взагалі майже. Ну, мені здається, то і правильно, щоб не зіпсувати якусь дуже делікатну тканину. А, дивіться, полилося. О, зараз. О, дивіться, як вона буде. Покачуваннями, бачите? Такими от легенькими. Бачите, як вона делікатно бере. Дуже. Води набере багато, тому що це ручне прання вовна. І неделікатно вона теж набирає багато води. Дивіться, скільки води набирає. Ну, води реально набирається багато.
Ну, то так і має бути. Ну, воно все. Набрала так, як і на полоскання змішані тканини. Все, вона включила тен. От тільки що був щелчок такий. 20 градусів. І все. І дивіться, вона так буде весь цикл так от стояти, не крутити. Майже. А та от, бачите, верхушка, вона в бризках така і светрика, і вона не дуже, бачите, змочилася, вона така в капельках. Дуже, дуже тихе прання зараз відбувається. І взагалі майже. О, дивіться зараз. Оце і все. Бачите? Ручне прання вовна, оцим так і заключається. Раз крутнула, все. І отаке от це ручне прання вовна. В електролюксі воно чуть-чуть по-іншому. Там теж коротке, але там чуть-чуть довші. Ну, такі, ну, не так, як в LG. В Bosch теж трошки інакше. Ну, ось так я буду йти весь цикл. Але я ще би хотів, знаєте, поставити на делікатне. Просто так, щоб вона, знаєте, крутнула раз. Ось, просто так от раз крутнула і все. Зараз ми все. Дивіться, зараз. О, зараз дивіться, просто. От зараз чуть-чуть вона хай крутне, щоб трошки розчинилося. Чуть-чуть буквально. Отак.
Все. Ось це і все. Отак я і хотів зробити все. Ми беремо, включаємо. І все, і ще раз так от. Все, і бачите, пінка появилася, і все. І хай так і от пере весь цикл. І ось так вона весь цикл буде прати. Полоскання так само будуть проходити. Скоріше всього. Ну, це скучний процес досить. Ну і все, якби. Ото і все, воно більше нічого такого аж не буде. Дуже тиха програма. То вона вже нагрілася? Та ні. 26. А ні, може, ще підігріє. Ну, отак і буде весь цикл. Зустрінемося тоді, коли буде полоскання. Пішов злив води 11 хвилин. Лижа хоче покрутити, але щось їй чи не дають, чи що, чи за циклом так. Водичка капає.
Йде цикл полоскання. Машинка тільки не закінчила набір води. 8 хвилин до кінця. Ну і полоскання йдуть так само, як і прання. Раз крутнула і все. Ось так. Зустрінемося тоді, коли буде вже майже кінець. Коротше, що хочу сказати. Майже от раз крутнула і зливаю воду. От такі полоскання. Ну і фінальне таке саме буде. А. І от хоче крутнути, але не може. Або не дають. Ну, дивіться. Бачите, 1 і 0. Не знаю, чого так. Ну, добре, зустрінемося тоді, коли буде вже цикл підходити до кінця і коли ми вже будемо ставити віджим. Все. Цикл закінчився. Майже. Вже хвилинка і все.
Ну, ось і все. Цикл закінчився.
На загальному був, але надію не лишалося, бо болить. Та Даяну теж. Типу, та Оксана каже, вона сьогодні сама не полишиться. Я нею почав займатися. Ноги, ноги, бля, починає міряти, я нічого не розвести, ноги, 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 коротше, пізно.
Все, попралося. Так, оцю штуку я зараз дістану, а плаття зараз відіжмемо.
Коротше,
Все. Ставимо сукню віджимати. Світиться бавовна, но так. Я вам покажу, як я то роблю. Нічого не чіпаємо. Тут нажимаємо віджим. І все. І виставляємо собі, скільки обертів потрібно. Мені потрібно 400, але віджимається там 480. Все, старт. І все, я буду віджиматися. Ну ось і все. Ось, на 480 обертів буде йти віджим. І все. Ось так. Ну, машинка нехай віджимає. Вже далі не буду знімати, нічого цікавого не буде. Всім дякую за перегляд. Ставте лайк, підписуйтеся на канал. До зустрічі в нових відео. Всім па-па.